Гумор та політика загалом мають дуже багато спільного.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Подумайте самі, таку кількість ляпів та жартів не генерує жодне розважальне шоу, а інколи цитати відомих чиновників так взагалі стають легендарними, що як спадок перейдуть вже до наступного покоління.
Оці руки нічого не крали.
Як би там не було, якщо з гумором все більш-менш зрозуміло, окрім випусків дизель-шоу, бо я досі не знаю, хто крім твого баті з того сміється, то політика – це річ досить небезпечна, оскільки вона напряму впливає на наше життя. Ну, гаразд, ці ж недолугі жарти з розважальних шоу теж можуть отруїти будь-яке сімейне застілля, проте там ти максимум натовчеш пику комусь зі своєї родини. А ось щодо керування країною, то там все набагато серйозніше, і саме тому багато хто вважає вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року досить авантюрними за своєю природою. Сьогодні ж у випуску ми поговоримо не про депутата чи чиновника, проте дехто пов'язує цього гумориста з чинною владою. А от чим це обумовлено та чи справді він мав хоч якесь відношення до управління державою, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте гуморист дев'яносто п'ятого кварталу, від якого відхрестився дев'яносто п'ятий квартал, чоловічок, що ніколи не йшов в політику і на тому дякую, автор неймовірно чудових пісень про війну в стилі Потапа,
Це не Джавеліна, це не Хаймарс, це моя дівчина.
та ще один громадянин України, що вирішив з Владом Ямою створити запорізьку агломерацію в США, Руслан Ханумак. А перед тим, як розповісти історію, як російська війна впливає на наш світ шоу-бізнесу та гумору, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, кого ще із знаменитостей останнім часом закенселив буремний світ інтернетів. Ви на каналі cringe tv, підтримайте нашу працю матеріально на будь-якій зручній для вас платформі, донатьте на армію, бо це дуже важливо. А ми поїхали! Руслан Альбертович Семенченко народився дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Запоріжжі. Так, саме Семенченко, оскільки батько Руслана, Альберт, має таке прізвище, про що свідчить сторінка в інстаграмі останнього. Те, що це батько гумориста, не має жодних сумнівів, оскільки є цілі відео, де пан Альберт щось дискутує з приводу сина та навіть захищає його інколи від хейту.
Хочу пару слів сказати в захист свого сина Ханумака Руслана. Дорогі люди, чим ви відрізняєтесь від тих орків з болот? Ви розумієте, що ви втратили критичне мишлення?
Як би там не було, у всіх соціальних мережах Руслан підписаний як Ханумак. І чи це сценічне прізвище, чи змінене в дитинстві, незрозуміло, хіба може хтось знає, то напишіть в коментарях. Також відомо, що Альберт Семенович станом на сьогодні є приватним підприємцем та комерційним директором компанії «Зевс», що займається ремонтом промислових машин та періодично виграє непогані державні тендери. Руслан не єдина дитина в сім'ї. У нього є молодший брат Євген, який в майбутньому займатиметься створенням відео та фільмів, і, що цікаво, під реальним прізвищем Семенченко.
Руслан Ханумак навчався у місцевій запорізькій школі та практикував гру на фортепіано, паралельно граючи ще й у футбол. Щодо захоплення спортом, то у відкритих джерелах існує навіть інформація, що Руслан був учасником місцевої команди «Динамо» протягом аж семи років, хоча підтвердження цьому я не знайшов. Більше того, воно сильно резонує із майбутньою заявою коміка, який стверджував, що хворіє з дитинства астмою. Це звучить дуже дивно, бо якось, принаймні для мене, це не та хвороба для спорту, де треба бігати. Хіба його на ворота ставили аж цілих сім років, але це вже деталі. З дитинства Руслан захоплювався популярним на наших теренах шоу ка ве ка та мріяв, що рано чи пізно теж вийде на сцену. І сталося це досить таки рано, оскільки, за його словами, він вперше зіграв маленьку роль в десятирічному віці у складі шкільної команди під назвою сто дев'ятий кілометр. Далі захоплення переросло у велике хобі, і закінчивши школу та вступивши до Запорізького інституту економіки та інформаційних технологій, Руслан з друзями заснував комедійний проект під назвою «Заїнька». Команда регулярно брала участь у місцевому чемпіонаті ка ве ка, а в дві тисячі дванадцятому році вони стали чемпіонами відкритої Запорізької ліги, що принесло Руслану як капітану та засновнику першу локальну славу. На досягнутому хлопець не зупинився і в дві тисячі тринадцятому році спробував себе у популярному гумористичному шоу «Розсміши коміка».
Ну пусть зал скажет.
Так, цьому проекту вже більше десяти років, а пан Володимир Зеленський ще тоді сидів у зручному кріслі, сміявся з недолугих жартів і навіть не припускав, що в майбутньому буде віддавати накази, щоб бомбити русню.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Ех, як швидко ростуть чужі політики. Руслан Ханумак на пару з Віктором Іваницьким дійшли до фіналу проекту та заробили п'ятдесят тисяч гривень, а у грудні того ж дві тисячі тринадцятого взяли участь у іншому розважально-гумористичному шоу «Бійцівський клуб». Тоді ж молодого гумориста помітила команда дев'яносто п'ятого кварталу і вперше запропонувала співпрацю. Таким чином Ханумак засвітився у двох проектах студії «один плюс один дома» та «один плюс один удома восьме березня», зігравши гопників та висміюючи їхню культуру.
О, начальник! Тут и так уже этих политических перебор!
В натуре, начальник, что это за тюрьма? Как тут сидеть, когда сесть некуда?
Загалом такий образ зайшов глядачам, враховуючи час та контекст, в якому ми жили. А Руслан отримав першу загальноукраїнську славу, хоч і з другорядною роллю. Пізніше команда Заїнька повним складом взяла участь у набиравшому тоді популярності шоу «Ліга сміху», яке по суті замінило устарівший та пропагандистський формат ка ве ка. На фоні початку російсько-української війни це справді було потрібно зробити, оскільки будь-який продукт, що йшов з Московії, ніс загрозу національній безпеці. З іншої сторони, в Україні пустувала ціла ніша гумористичних командних змагань, а те ж ка ве ка тягнулося ще з часів недобитого совка і було маргіналізованим та неактуальним. дев'яносто п'ятий квартал швидко зорієнтувався та перебрав ринок під себе, запропонувавши глядачу альтернативу.
З поганих новин туди тягнули всякого роду непотріб з сумнівними політичними поглядами, з розряду «какая разниця» та відвертим нерозумінням, що Росія веде війну проти України. Як би там не було, проект «Ліга сміху» набув шаленої популярності серед українців, а команда Руслана Ханумака «Заїнька» стала фактично дебютантом. Незважаючи на те, що їм не вдалося у фіналі перемогти суперників з Києва, Руслан ще більше поринув у співпрацю з дев'яносто п'ятим кварталом, періодично знімаючись у камео та відео на пару з відомими гумористами того часу. Так і почалась велика кар'єра Руслана, і останній почав вже знімати власні проекти та залучати свою команду. Таким чином, у дві тисячі шістнадцятому році на світ з'явився серіал «Пацики», а у дві тисячі сімнадцятому Руслана запросили вести травел-шоу на телеканалі ай сі ті ві. Серіал, на думку глядачів, вийшов посередньої якості, а тематика з гопниками та розмовою на рівні дванадцятирічного імбецила потихеньку прямувала у минуле.
Сидим мы этого продюсера. И начинаем ему показывать, знаешь что? Отдай. Подкаст.
І не дивно, скільки суспільство росло, і запит на більш якісний гумор теж брав гору. Все, звісно, не так чудово, оскільки навіть такі проекти заробляли багато переглядів. Хоча з хороших новин у них принаймні не була вшита московська пропаганда, якою просто усіяні всі без виключення проекти з боліт. дві тисячі шістнадцятого року на зйомках одного з авторських проєктів Руслан знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Аліною Шаманською, та згодом у них народжується син. До початку повномасштабного вторгнення Руслан Ханумак фактично знявся у більше двадцяти різного роду проектах, фільмах та серіалах. Якісь із них були комерційно успішними, а якісь не дуже, проте загалом кар'єра гумориста стрімко йшла до гори. Також Руслан активно брав участь у написанні сценаріїв для того ж дев'яносто п'ятого кварталу та періодично брав участь у їхніх проектах як режисер або запрошений актор. І тут не слід забувати про його громадянську позицію, оскільки Руслан активно агітував за партію «Слуга народу» як в себе на особистій сторінці, так і в публічному просторі. За це коміку приписували мало не співпрацю з майбутньою чинною владою, та навіть ходили чутки, що він особисто буде балотуватися по одному з виборчих округів. Чутки залишились чутками, партія «Слуга народу» отримала свою перемогу, а Руслан Ханумак і далі продовжив працювати над створенням контенту. Також вартує зазначити, що до початку повномасштабного вторгнення він не особливо цурався співпраці з країною непотребом та періодично запрошував на свої проекти зірок з боліт.
Привет, братва. Мы столько лет смеялись, играли, Сочи, пьянки под вино. Скажите, а куда вы, сука, подевались?
Звісно, коли ракети полетіли на наші голови, то Руслан виступив з публічною заявою та засудив дії агресора і в тому числі звернувся до своїх колег з боліт. Звісно, що нічого путнього у відповідь він не почув. І от, здавалося би, чоловічок будував успішну кар'єру, не встрявав в якісь публічні скандали та взагалі був не настільки медійним, щоб на нього звертали увагу. Чому саме зараз про нього говорять всі та чим можна було так розлютити українців, які і так мають куди направляти свою агресію? На це є декілька причин, і одна з них – дика дичка.
Дика дичка, дика, дика,
Не виходить з голови піксельна спідничка.
У дві тисячі двадцять третьому році Руслан Ханумак вирішив спробувати себе в музичній індустрії, започаткувавши проект під назвою «Ханумайк». З-під пера автора вийшла пісня, яка склала гідну конкуренцію композиції Потапа «Волонтер». А в мережі полився такий хейт, що його важко було спинити. Я не буду довго розповідати, що з цим твором не так, але рекомендую зайти та почитати коментарі, деякі з них просто шедевральні. З позитивних новин, пісня «Ванька-встанька» на фоні цього виглядала не такою вже й поганою, та й загалом навіть дика дичка знайшла свого слухача. Як би там не було, трохи згодом Руслан Ханумак вибачився за свій твір та оголосив про закінчення музичної кар'єри, яка тільки от-от як почалась, всі би так, їй богу. Після гіркого досвіду в музиці Руслан повернувся до публічного життя, періодично висвітлюючи свої міні-проекти в соціальних мережах. Проте нещодавно в нього на сторінці з'явився пост з текстом, де гуморист відкрито заявив, що виїхав в США.
Київ to L A, знов тебе ніч, а мене день.
І тут вартує зазначити декілька аспектів. Перший, все це відбувається в період після вступлення в дію закону про мобілізацію, який фактично унеможливлює якось відсторонитися від війни. Друге, в цьому дописі актор слізно пише, що вимушений виїхати до сина, за яким неймовірно скучив, а син, в свою чергу, не буде рости без батька. Звісно, що це підірвало сраки користувачам, в яких воюють рідні, а діти, в принципі, можуть вже і ніколи не побачити своїх татусів. Також масло в вогонь підливало те, що за відкритими даними Руслан ще як рік до того розвівся з дружиною. Та й взагалі все мало вигляд непоганого скандалу, де остання звинувачувала чоловіка у зрадах і не з ким-небудь, а з відомою своїми одіозними заявами Анною Алхім, випуск про яку є на каналі. Все це вкупі з постом в інсті, де Руслан говорив про воз'єднання з сином та дружиною, звучить досить цинічно, вже не враховуючи, що сам текст чомусь написаний свинособачою.
Господи, допоможи.
Якщо зараз зайти на сторінку до гумориста, то можна побачити сотні коментарів розлючених українців, які в свою чергу асоціюють Руслана з дев'яносто п'ятим кварталом. Останній не промовчав та відхрестився від свого колишнього працівника, сказавши, що не підписував з ним контрактів з дві тисячі двадцять першого року. Можливо, це і правда, проте скандал все ж підмочив репутацію дев'яносто п'ятого кварталу, а оскільки він чітко асоціюється із чинною владою, то і не дивно, що це так розлютило громадян. Сам Руслан Ханумак коротко прокоментував свій вчинок, апелюючи, що виїхав цілком законно, спираючись на астму, якою він хворіє вже дуже давно. Також актор показав скріни з телефону, де чомусь написано про відстрочку, а не зняття з обліку, що викликало ще більше питань громадян. Станом на сьогодні Руслан Ханумак перебуває в Сполучених Штатах Америки, не веде жодної публічної діяльності та, скоріш за все, не планує повертатися додому. Зроблять, певно, там з Владом Ямою свій проект «Лисі та несмішні».
Где ты был последний раз?
Майами.
Самое красивое место в Киеве.
Ресторан Майами. Нет.
То хто ж такий, врешті-решт, Руслан Ханумак? Якщо бути відвертим, то це не той персонаж, який загалом вартує нашої уваги. Так, він набрав певну впізнаваність, так, він публічна людина, і так, він несе відповідальність за свої вчинки в декілька разів більшу, ніж інші люди, оскільки з нього банально можуть брати приклад. Ця історія скоріш показова не самою персоною, а вчинком і часом, коли це було зроблено. Війна з Росією триває і, скоріш за все, ще триватиме довго, тому нам потрібно всіма силами допомагати армії. А такі речі деструктивно впливають на моральний дух. Як ставитись до гумориста, звісно, вирішувати вам, та й загалом чий контент споживати теж, окрім, звісно, руснявого, якщо ви не повний дегенерат.